Всім привіт, всім добрий ранок. Сьогодні у нас настоящий день трейдера. І як в настоящого трейдера, звичайно, він починається з походу на завод. <laughs> Зараз 7 ранку, я вже роздуплився трохи, попив чай, позавтракав і, ну, вийшов, буду їхати на свою любиму роботу, на свій любимий завод. Ух ти! Ух ти! Боже, як тут холодно, як тут неприємно. Яких цих 7 утра противних. Це я зараз ходжу хоча б на 7. Раніше на 6, то есть ти в 5 тупо утра просипаєшся. <laughs> І <laughs> ох, це вообще біда. Бляха, я знов забув перевірити уровень масла. Ну нічого. В следующий <laughs> раз я вже так 5 днів перевіряю. Короче, в 5 утра просипатися — це вообще прям движуха максимально рабська, <laughs> я би так сказав. І я іноді, короче, як був безробітний, то засипав в 5 часов ранку, і я просто представляю, що я зараз в цей момент би просипався тупо на роботу. Від цього стає дуже печально, але давайте, ладно, про це пізніше. Який у нас план? Ми спочатку йдемо на завод, звичайно. По путі курю електронку, витираю зараз стекла, тому що запотіли, позапотівали, треба протерти. Як це все неприємно робити в 7 утра, це просто жесть. <laughs> Ну, особливо. Ну ладно. Щось не можу знайти тряпочку, ё-моё. Тут щось непонятне. О, робоча кофта. Можна робочою футболкою витерти. Бо тряпку десь я потеряв. Ну, коротше, давайте вже зараз буду їхати та й буду включатись ще. Можна було зняти це якось все по-другому, але я думаю, настоящі трейдера ходять утром на завод. А вечором вже будемо торгувати. В общем, так як в мене на каналі йде трансляція мого шляху до успіху, до фінансової незалежності, до свободи жизненної, то я думаю, необхідно буде засняти такий відос. Як мінімум на пам'ять, як максимум для, ну, для пам'яті, да, це буде саме, саме прикольно. Тому що, фу, блядь, подивитися просто на себе через время, поняти, що все це діло було не зря. Не зря. Так що надіюсь на підтримку каналу, на вашу підтримку каналу лайком, підпискою обов'язково. Тут я транслюю свій шлях, тут я розказую корисну інформацію про трейдинг. Буду розказувати взагалі все, що я знаю, максимально доступним язиком, максимально зрозуміло, тому що Така от в мене є ціль: створити чесний, класний блог, продукт і записати свій шлях. 7 fucking утра. 7:14, якщо бути точним, мені на 7:30. Нормальні люди в цей час повинні спати, а не їхати на завод. Но ми трейдера, все нормально. Все сходиться, пазл. Я вам скажу так, мене були уволили з роботи, бо я, ну, типа, работник максимально лінивий, максимально не люблю працювати. Не люблю, я ненавижу гробити своє здоров'я на таких роботах, щоб мене якісь дебіли мені розказували, що мені робити, що, ну, типа, якось агресірували на мене, що, як це так сказати? В общем, я, типа, не переношу цю тему, якийсь лох мені розказує просто, що мені робити, а я должен, блядь, його слухатись. Это пиздец. То есть я ж не можу сказати, да, та пошел ти, ну, бо мені треба робота, мені треба заробити денег. І це дуже печальна історія. Прям мене вона зжирає, убиває изнутри. І я хочу вам прибити таке саме чувство, тому що це пиздец. Це просто пиздец. Та й, коротше, уволили мене, я просидів місяць десь без роботи чи тижня три. І, коротше, я так кайфував, балдів, я собі торгував, пилив відоси, знімав трансляції, монтував відео, розвивався, я ж кажу, засипав в 5 утра, працюючи над своїм якимось проектом, над своїми мріями. І це реальний кайф. І потім, на жаль, прийшлось вийти знов на роботу. На 4 дня я пішов, ну там, типу, так сложно було, що я ще на другий хотів з половини дня уйти. Коротше, цілі виходні я відходив від тої роботи, навіть, ну, нічого толково ти не можеш зробити, ні поторгувати, ні відос зняти. Типа, вообще печально. І, ну, в понеділок я заложив і не вийшов на роботу. Приїхав потім, сказав, що ні. Я не, <laughs> не, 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 не. Ну і, коротше, знайшов зараз вже якийсь новий завод. В принципі, ще більш-менш терпимо, но все одно печально, дуже печально, дуже сложно. Тоже уставший, ну, типу, не можу вообще нормально торгувати, теж і функціонувати, працювати над своїм чимось. Забув сказати цікавий момент. Я ж вчора собі напланував знімати відео, ну, перед сном думав про нього, типу, як, про що, що казати. І обично, ну, проснутися в 6:30 — це печально, це, ну, це невозможно майже. І <laughs> сьогодні, як не дивно, я, коротше, заснув так само пізно, як обично, в 12 десь. Але сьогодні, так як я засинав з думкою про відео, <laughs> про те, що його треба буде записати, я проснувся в 6:25 легко. Я забув, прикиньте, я забув поставити будильники, але проснувся сам <laughs> в 6:25, тому що я пам'ятаю, що мені треба знімати відео. От, ви розумієте, людину й двигає, їй хочеться проснутися в 6:25, щоб зняти собі відео на свій канал, на свою якусь справу.
Оце я розумію. Ну не на завод ніяк, ніяк. <laughs> Давайте, до связи. Короче, тільки перший перекур. Я взяв собі якусь таку движуху. Виглядає класно. Зараз буду хавати. Всі, хто їсть, теж смачного. Ну і чай. Все, давайте. Вже не буду на роботі включатися, зачем нам цей завод бачити. Вже по путі додому. Я обожаю роботу. Короче, у мене ніколи такого не було. Вот. Бля, на ютубі можна таке показувати? Короче, кров. Я прям офигел. Хуеть, блядь. У мене, ну, мотивація не виходити більше ніколи нахуй на роботу, типа, єбейша. Прикинь, тупо кров з носа. Перший раз в жизни. У мене ніколи такого не було. Прикинь, тупо, наскільки, блядь, ти себе гробиш. Єбать. Пізда. Так, дорогі підписники, я вже прибув додому, прибув з роботи в свою берлогу. Слава Богу, сьогодні п'ятниця. Но мені дуже печально від той мислі, що я живу від понеділка, ну, коротше, від виходних до виходних. Це дуже печальна мисль, це дуже печальна реальність, дуже печальна реальність, але працюємо, працюємо. Коротше, зараз в душ, спати часик якийсь покемарю, тому що вчора я не спав, ну, такий заморений теж був, то хірові угоди були, чуть, можна сказати, не луданув, но неправильно я робив все взагалі, майже все. І, ну, пороздавав відповідно. Тому зараз посплю, так як сьогодні п'ятниця, то, ну, зможу працювати собі ночі, зділочки, монтувати. Тому давайте я йду на отбой і після цього вже подивимося до ринку, подивимося до компа і щось ще. І так, уже на часах 8:20 вечора приблизно. Я проснувся, вже повечеряв, чи пообідав, що це таке, не знаю. І вже буду падати нарешті за комп. Це якось вже, звісно, поздновато, але зато я виспаний, більш-менш трошки віддихнув, більш-менш з чистою головою. І зараз можна сидіти, торгувати вже там до глибокої ночі, до 4, наприклад. Чи, ну, як буде, як побачимо, коротше, не знаю. Але сам факт, що можна. Коротше, от моя студія, берлога, робоче місце. Давайте запустю поки компа. Тут є в мене правила. Можете подивитись, заскрінити. Ну і коротше, зараз будемо сідати, запускати вже все це діло. Сьогодні стрімів ніяких не буде, але вони проходять дуже часто і обов'язково підпишіться на YouTube канал, щоб не пропускати їх. Також не забувайте підписатися на телеграм-канал, бо там я також сповіщаю про стрім, запитую, коли б його краще було б зробити. Ну, викладаю пост, відповідно, що стрім уже йде, запущений. Так що там база, заходьте всі.
Приходьте, приєднуйтесь. В общем, я точно ще не придумав, як це краще зробити, чи вже переходити на відеоформат, ну, з вебки знімати, чи знімати все-таки на телефон. Як це все происходить, щоб два екрани було видно. Мабуть, да, я зараз тут собі установлю камеру і буду вже показувати, що до чого. Коротше, щоб ви собі розуміли, я вже записав відос на телефон, сняв це все діло зі сторони, як це виглядає, типа з двома моніторами. Відібрав уже монети, розказав, що, як, куди, що. Но настільки галімий динамік, настільки він, ну, зажовує слова і їх не чути, що, ну, це неможливо просто буде дивитися. Там і так пів відео така, я думаю, але, блін. Коротше, треба купити петлічку. Ну, а ми поки що давайте подивимося все-таки з вебки, з компа, як це виглядає все, які я ситуації відмітив і що я по них бачу. Перша ситуація, яку я відмітив, це було по монеті RIF. Я побачив в когось в телеграм-каналі, що монета росте, дійшла до своїх історичних хаїв. Ну, точніше, не історичних, а, ну, рік часу. Тобто ось рівно рік, і зараз ми підійшли майже до нього. Сформували такий каскад, можна сказати, з двох дотиків, з двох рівнів. Чому воно не прогружає, не знаю. Але, ось цей дотик. Просто воно так поставило. І за цим треба спостерігати обов'язково. Монета виросла, в ній майже вже мільярд об'єму проторгованого за сутки. Це хорошо, це круто, ми будемо дивитися за цим, за якимись локалками, за пробоєм першого цього рівня. Також тут кругле число, ми будемо за ним спостерігати 0,08. Далі ще одна монета, яку я побачив в Scalp Station, це Neiro, просто Neiro. По ній також є, зараз давайте я заберу це трохи, локальний ось рівень, я вже відмітив тут собі сповіщення, залишив. Є локальний рівень, монета також на об'ємах, майже мільярд об'єму, це хорошо, це круто. І давайте глянемо ще глобально картину. Тут глобально є ось така шортовий тренд, і в принципі зараз ми можемо, по-перше, пробити цю локалку, а по-друге, пробити це... А по-друге, пробити цей. А по-друге, пробити цю наклонку. Тобто воно якраз пересікається, і це досить добре, но як його тут буде правильніше, красивіше взяти, це треба думати і вже по факту дивитися в стакані. Бо, ну, з такої наклонки, типа, імпульса ніякого сильного не буде, і не знаю, я ще буду думати в моменті, як з цим боротись. І також ще одна монета, монета Dia, вона взагалі щось дуріє сьогодні, там мало об'ємів, але вона досить волатильна. Два...
Дивіться, волатильність в неї 2,28 на 5-хвилинних свічах. А, вам не видно, перепрошую. Ну там 2,28 волатильність. І, ну, в общем, локалочку якусь вже намалювали, щось хочемо пробивати, але поки що в це заходити страшно і нема особо як. Об'ємів в монеті маловато поки що, 111 лямів, але вона росте, об'єми в монету заходять, ми можемо побачити це по ось цій картині. Тут взагалі проторговано ну, сумасшедше кількість грошей. Дивіться, от 9 мільйонів, в 5-хвилинній свічці 5, тобто гроші тут є, стоп-лоси тут є, учасники тут є. Це те, що нам потрібно. Тому, в принципі, поки що я спостерігаю за цими трьома монетами. І хочу вам ще сказати, пригадати, що, як я вже сказав, ріф я побачив когось в Телеграмі, і в себе в Телеграм-каналі я постійно публікую ситуації, за якими я спостерігаю, також зараз буду закидати. Тому обов'язково переходьте, підпишіться, тому що кожного дня, коли я торгую, я закидую туди формації, пишу думки з приводу цих формацій. Там от я бачу, наприклад, наклонку ту по ріфу і по нейро, точніше, бачу локалку і думаю, що буду брати пробій, наприклад, чи буду брати закол. Звичайно, потім кидаю відпрацювання цих ситуацій. Також закидую туди live-контент, ну, я вже це казав. Вроді. А якщо не казав, то да, це мій щоденник, це мій блог, це моя жизнь. Всіх буду ждати там. Ну і там ще є скальперський чат, в якому можна поспілкуватися, поділитися якимись формаціями, піддивитись якусь формацію для себе, запитати моменти, які вас цікавлять, які вам не зрозумілі. В общем, зараз що, буду курити собі електроночку, можливо, монтувати вже відео. Я в капюшоні, бо в мене ну, біда по прическі, я не особо <laughs> хочу причесуватись. У нас такий live сьогодні блог, live торгівля, тому якось так. Тобто, куриться електроночка. Буду, можливо, монтувати вже відео, яке, ну, зараз я, власне, і записую. І все, просто очікувати якихось алертів. Може, ще полазю, подивлюсь якісь монетки, якісь ситуації, і вже буду включатися в момент відпрацювання. Камеру, бо тут подія, можете побачити таку ситуацію. По-перше, раніше була локалочка, така локальне проторгування, хороший вихід, ну тут досить так багато відсотків. І зараз також підходимо до рівня таким, прям, ну, очевидною наклонкою, хтось випихує, хтось хоче цей. І, ну от і пропустив. <laughs> Отлично. Поки розказував, коротше, прощолкав ситуацію. Ну, ладно, в принципі, вона була не настільки уж для мене впевнена, не знаю, чи я би пихнувся. Трошки обідненько, бо, ну, дійсно видно, що хтось випихує.
Як я вже сказав, по ось цьому моменту, ну, чітка, рівна наклонка. Без ніякого, ну, тобто, іменно хтось определенно її викупає. Іменно виталкує ціну, і можна було брати цю ситуацію, але, ну, вже маємо то, що маємо. Скальпінг такий він скальпінг. Трейдинг, в принципі, весь такий. Пропускати ситуації — це нормально. Добре, буду включатися пізніше тоді. <laughs> Я вам скажу так, колеги, що случайно получилась лутка. Ви можете побачити два моїх останніх дня. Це мінуса одні. Вчора я був уставший після роботи і, ну, така якась голова трохи. І зараз я бачу, то ж саме коїться і прямо, ну, неприємно, і я, мабуть, не хочу більше торгувати, тому що, ну, я стоплюсь неадекватно, я заходжу не на адекватні об'єми. Я напоминаю, хто не знає точніше, то я розганяю 10 доларів. Зараз на балансі було 17 доларів, але тільки що долар віддав. В принципі, це було не дуже розумно, не дуже адекватно, бо я придержувався своїх правил. І зараз трошки все пішло по одному місці. От, давайте з діада 0,69 стоп-лосс, 0,32 це ще окей, але він лишній. І 0,86, тобто 3 стоп-лоса, четвертий майже був би. Но я все-таки вирішив, що давай я не буду все-таки чудити. Мене трохи тримають емоції через те, що треба якийсь відос записати, надо, навіть не так надо, а трохи ще зморений, така голова ватна після роботи, але це все оправдання, бо я це маю контролювати, і я маю це розуміти. Тобто це просто-напросто була лудоманія, яка там була причина цьому, неважливо. Це дуже неприємно. Давайте глянемо, що у нас взагалі до чого. Ось вчора я віддав долар 84, сьогодні віддав долар 13. І знову ж таки, це 10 доларів ми розганяємо, вже було там 19 на балансі, але зараз 16. Неприємно від того факту, що я просто-напросто лужу. Тут можна було брати шорт, но, блін, ну тримають дійсно учасники, я говорив про це в началі. І наскільки його було розумно так брати на свій робочий об'єм, то це було не дуже розумно. І, як я вже сказав, це була лудоманія. В принципі, її пихають так і в шорт, але я опять ще зайду в лоях і мене рознесе. Так що я вже не буду сюди пихатись. Ну, хіба що якщо побачу якусь точку, бо я вже знов хочу зайти в ситуації, які я знаю, що мені не принесуть профіта, і, блін, Зараз бажано відійти від компа, взагалі не торгувати і почекати просто дійсно адекватної ситуації. Але так як хочеться зняти відос, то може ще щось і торгану. Бачимо, що так само теж бачимо, що все-таки в шорт давлять, но я відпрацював це взагалі нерозумно і непрофесійно. Давайте глянемо. От дивіться, перший стоп-лосс це 0,69. Він, в принципі, мав місце бути, але так як монета досить волатильна, то я мав це розуміти і зайти на менший просто-напросто об'єм. На пів робочого там, наприклад. Тобто я заходив пробій наклонки, він не пішов, окей, стопнуло, типа, можна було, як я говорю вже, що поняти, що тут не буде пробою наклонки, бо відкупають хорошо, є учасники, які просто маніпулюють, но, блін, хоча б на пів робочого об'єму. Я тут поступив взагалі непрофесійно і нехорошо. Не знаю, два останні дня щось коїться, як я вже сказав, бо в принципі все до цього йшло нормально, але про це пізніше, про це буде окреме відео. Ось 0% перемог, тому що, ну, я просто подія тільки що пороздавав. Неприємний осадок максимально, но для відео я почекаю якусь ще ситуацію, попробуємо зайти, попробуємо щось перебити, можливо, ці мінуса. По ріфу шорт я би... Ні, мабуть, я би не брав тут по ріфу теж шорт. Можливо, я би почекав нейро і десь би взяв в лонг Діа, тому що це хаї монети історичні, тобто монеті скільки 3 дня на Binance, і зараз ми до них підходимо досить так непогано. За день ми там дали скільки 30 плюс відсотків, 35. Тому, в принципі, в лонг я би десь її ще подивився, але тільки, ну, вже з холодною головою нормально. Є думка зараз піти пройтись, з псом прогулятися, сходити на турніки, трохи розімнятися. Можливо, зараз так і зроблю. Бо дійсно голова якась варена з цією роботою. То я, блін, я би не сказав, що дійсно сьогодні торгувати – це розумне рішення. Бо трейдер – це така раніма штука, да, тільки щось чуть не то, і ти вже можеш наробити помилок. І так, ребята, ми все-таки вийшли з цим пасажиром прогулятися, подихати свіжим повітрям, трохи голова, щоб ну, ви зрозуміли, бо ми всі бачили, що я налудив, і зараз буде самий ключовий момент цього відео. Я хотів зняти там торговлю, хотів якісь плюси, якісь більше інфи трохи розказати, може, ну, в принципі, щось вже є. Самий ключовий момент. Я прийняв для себе рішення, що сьогодні мені торгувати більше не потрібно, що я не здраво оцінюю ситуацію, на мене якісь зовнішні фактори впливають. І так як це реальний день трейдера, то я думаю, буде не страшно, якщо ми завершимо це відео, бо, ну, дійсно воно так. Ви повинні відійти від компа, я повинен відійти від компа, якщо происходить якась лудоманія, происходить якийсь цей. Ми завжди повинні триматися ризиків, дотримуватись.
правил. І це також дуже такий ключовий інсайт з цього відео, що коли ми бачимо, ну, таку фігню, що починається лудоманія, ми повинні відійти, виключити, не стопитись, не лудити більше, не віддавати ще більше грошей. Даже я зараз 10 доларів цих розганяю, але це все одно статистика і це все одно лудоманія. Тобто не прикол не в грошах, прикол именно в самому цьому стані лудільному. І його треба побороти. Думаю, звісно, це відео не набере багато переглядів і цей, але я буду дуже вам вдячний за якийсь коментар, за якийсь лайк під це відео. Тим самим ви його чуть-чуть продвинете, просунете, я буду вам дуже вдячний. Бо інколи обидно стає, що в принципі якусь класний мотив несеш, класну інформацію якусь розказуєш, корисну, а ну, ніякого вихлопу з цього немає, да, можна знімати фейковий контент, що я на пальмах торгую, одна сделочка в день, все чітко. <laughs> Ніхіра такого подобного немає. В трейдингу це жорстка робота, жорстке місце, і виживуть тут тільки сильніші і ті, які подружаться зі своєю головою. Тому я всім вам дуже дякую за перегляд цього відео. Якщо ви додивилися його до кінця, я взагалі в захваті від вас. Я бажаю вам всім профітів, побороти цю лудку, побороти цей нахер завод, цю всю херню і бути вільними, бути фінансово незалежними. До нових зустрічей у нових відео.